Який у тебе сьогодні настрій? Веселий чи сумний? Бадьорий чи пригнічений? А який був учора? Цілком імовірно, що якийсь інакший. Ми не можемо підтримувати наш емоційний стан тільки на якомусь одному позитивному рівні. Іноді трапляються злети і падіння. Це нормально. Зміни настрою можна зобразити за допомогою графіка. Як тоді ці перепади назвати математично? Дивися далі у відео. На екрані зображено графік функції y дорівнює f від x. Що ми можемо з нього дізнатися? Насамперед, нулі функції, тобто ті значення аргументу, за яких значення функції дорівнює нулю. Тут це точки з абсцисами мінус шість, мінус два і три. Також бачимо, що на проміжках від мінус семи включно до мінус шести та від мінус двох до трьох графік функції розміщується вище від осі абсцис. Це означає, що на цих проміжках ординати всіх точок графіка набувають лише додатних значень. У такому випадку говорять, що функція набуває додатних значень на множині від мінус семи включно до мінус шести та від мінус двох до трьох. Зверни увагу, мінус шість, мінус два і три ми не включаємо, тому що в них функція набуває значення нуль. На проміжках від мінус шести до мінус двох та від трьох до чотирьох включно графік функції розміщується нижче від осі абсцис. Це означає, що на цих проміжках ординати всіх точок графіка набувають лише від'ємних значень. У такому випадку говорять, що функція набуває від'ємних значень на проміжках від мінус шести до мінус двох та від трьох до чотирьох включно. Підсумуймо. Проміжки з області визначення функції, на яких функція зберігає знак, називають проміжками знакосталості функції. Гайда тренуватися. Розглянь таку задану графічну функцію y дорівнює f від x. Знайди її проміжки знакосталості. Нумо звірятися. Функція набуває додатних значень на множині від мінус шести до мінус двох і від нуля до трьох включно, а від'ємних на множині від мінус семи включно до мінус шести та від мінус двох до нуля.
А як знайти проміжки знакосталості, якщо функцію задано аналітично, тобто формулою? У такому випадку графік будувати не обов'язково. Потрібно тільки розв'язати нерівності y більше за нуль та y менше за нуль. Розгляньмо це на прикладі функції y дорівнює п'ять ікс мінус двадцять. Спершу знаходимо проміжки, на яких задана функція набуває додатних значень, тобто розв'язуємо нерівність п'ять ікс мінус двадцять більше за нуль. Маємо, що х належить від чотирьох до плюс нескінченності. Далі знаходимо проміжки, на яких функція набуває від'ємних значень, тобто розв'язуємо нерівність п'ять ікс мінус двадцять менше за нуль. Маємо, що х належить від мінус нескінченності до чотирьох. І маємо такі проміжки знакосталості функції y дорівнює п'ять ікс мінус двадцять. Задана функція набуває додатних значень на проміжку від чотирьох до плюс нескінченності, від'ємних на проміжку від мінус нескінченності до чотирьох. Нагадуємо, функція може бути зростаючою або спадною. Для зростаючої функції характерна така властивість, що більшими є значення аргументу, то більшими є відповідні значення функції. Наприклад, функція y дорівнює два ікс є зростаючою, а для спадної функції характерна така властивість, що більшими є значення аргументу, то меншими є відповідні значення функції. Наприклад, функція y дорівнює мінус два ікс є спадною. Існує багато функцій, які не є зростаючими чи спадними на всій області визначення. Проте на окремих проміжках вони можуть зростати чи спадати. Розгляньмо, наприклад, таку функцію. Якщо рухатися по осі абсцис, то на проміжку від мінус семи включно до мінус чотирьох включно графік функції ніби йде вниз, тобто значення функції зменшується. Аналогічно на проміжку від одиниці включно до чотирьох включно. Тоді говорять, що функція спадає на проміжку від мінус семи включно до мінус чотирьох включно та від одиниці включно до чотирьох включно. А на проміжку від мінус чотирьох включно до одиниці включно, навпаки, функція ніби йде вгору, тобто значення функції збільшується. Тоді говорять, що функція зростає на проміжку від мінус чотирьох включно до одиниці включно. Підсумуймо. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо на цьому проміжку більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції.
Функцію називають спадною на деякому проміжку, якщо на цьому проміжку більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Розгляньмо зображену на екрані функцію y дорівнює f від x. Бачимо, що функція є сталою на проміжках від мінус трьох включно до нуля включно та від п'яти включно до восьми включно, тобто значення функції не змінюється зі зміною аргументу. Функція спадає на проміжку від нуля включно до двох включно, а зростає на проміжку від двох включно до п'яти включно. Тримай завдання. Знайди проміжки зростання та спадання зображеної на екрані функції. Нумо звірятися. Функція спадає на проміжку від мінус п'яти включно до нуля включно, а зростає на проміжку від нуля включно до чотирьох включно. Запам'ятай, проміжки з області визначення функції, на яких функція зберігає знак, називають проміжками знакосталості функції. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо на цьому проміжку більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Функцію називають спадною на деякому проміжку, якщо на цьому проміжку більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Упевнені, що тепер будь-які задачі із цієї теми будуть для тебе дрібницями. Підписуйся на канал, і з нами цікаво!